Спеціальна програма для військових «Вклад Слава героям». Надійний захист ваших коштів. Депозитні кошти на сто відсотків захищено державою на випадок будь-яких проблем банку. Карткові шахраї сумують. Депозит у кишені не носиш і на вулиці не загубиш. Підвищений дохід тринадцять цілих п'ять десятих відсотка річних. Найвигідніша процентна ставка з усіх вкладів ПриватБанку. З кожних ста тисяч гривень після відрахування податків ви отримуєте десять тисяч чотириста двадцять гривень на рік. Зручно користуватися всюди, де є інтернет. Вільно користуйтеся грошима, ніби це гроші на картці. Процентна ставка не зменшується. Повне керування вкладом у Приват двадцять чотири. І наостанок, за бажанням, ви можете надати право користуватися грошима на вкладі вашим рідним. Відкрити депозит можуть військові, які отримують державні виплати через ПриватБанк. Беремо і дякуємо вам, наші захисники та захисниці.